Це Софія, і вона прийшла до нас на курс по гриму з от таким референсом. Це маска японського демона, яку Софія вирішила відтворити на собі. Зробити ось такі опухші очі, потім гримувати себе далі. Я їй одразу сказала, що це буде важко. Але Софія сказала, що вона справиться. В неї було всього 5 уроків, і от вона вже сидить з одним оком, але каже, що все бачить. Далі Софія почала виглядати досить цікаво, ніби з мемчиків 30+, коли прокинулася зранку в поганому настрої. Але все одно почала себе фарбувати, покрила себе маскою огірковою, щоб створити бажаний блиск маски, та почала розфарбування. Потім одягла перуку та почала знімати свої відосики. І ми трішки познімали, а далі почали експериментувати з аїшкою, щоб створити цікавий ріл та крутий перехід. І я не я, якщо не покажу вам ці варіанти. Це, до речі, мій найулюбленіший перехід з потрісканою маскою, яка перетворюється на таку рожеву луну та облачка. Це дуже цікавий варіант від маски
з вогнем та димом.
Цей перехід дуже класний своїми фарбами і оцим красним димом та рухом волосся. Це такий прикольний ріл з іклами. А якщо чесно, більше ми переходів не робили, бо нам треба було йти додому. Але я думаю, що вже з цього можна щось обрати. Ну і, до речі, те, з чого все починалося, це ось такого переходу з образу до на після. А чи подобається вам Софії образ? Пишіть у коментарях, і як ви думаєте, на скільки балів вона справилася зі своєю роботою та наскільки їй вдалося відтворити такий складний референс.